Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Ось ми і дісталися фіналу трилогії світу і шостого фільму Юрської саги загалом. Крайній, адже ми всі з нетерпінням чекаємо відродження, щоб знову побачити на великих екранах Йоханссон і Скарлетт.
Nice.
Динозаврів, звичайно, гігантських доісторичних динозаврів. Так от, розберемося в історії створення Домініону, проаналізуємо, яким вийшов фільм та чому насправді його не зовсім справедливо захейтили.
Світ юрського періоду? Я не фанат.
Чому варто дивитися розширену режисерську версію та підіб'ємо загальні підсумки. Словом, все буде як ви любите, цікаво, весело та пізнавально. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео та пишіть свої думки в коментарях. Поїхали! У лютому 2018 року студія Universal запланувала вихід фільму «Світ юрського періоду 3» на 11 червня 2021. Також було оголошено, що Колін Треворроу напише сценарій разом з Емілі Кармайкл. За сюжетом Треворроу та його колеги Дерека Коннолі, який працював з ним над сценаріями для попередніх фільмів світу юрського періоду. Треворроу мав режисувати фінальну частину «Зоряних війн», але, залишивши проект ще у вересні 2017-го, описав його як тренувальний запуск для світу юрського періоду «Домініон», який також вважається фінальним фільмом. Він використав свій досвід, отриманий під час проєкту «Зоряних війн», а також забрав із собою до юрської саги кілька членів знімальної групи. У березні 2018 року Джеф Голдблюм натякнув, що персонажі з оригінальної трилогії можуть з'явитися у фільмі в епізодичних ролях. Пізніше Колін Треворроу, який знову повернувся у режисерське крісло після Байони, заявив, що фільм буде більше зосереджений на справжніх динозаврах, а не на гібридах, і він прагне створити фільм більш науково-трилерний, подібний до оригінального парку юрського періоду. Тоді ж режисер заявив: «У мене є фільм про динозаврів, який я завжди хотів би подивитися.
What? Bro, what are you talking about, man?
І мені знадобилося два фільми, щоб його заслужити». Та описав його як оспівування всього, що існувало у франшизі досі.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Згодом було підтверджено повернення Оуена Грейді, Клер Дірінг та Мейзі Локвуд, яких зіграли Кріс Пратт, Брайс Даллас Говард та Ізабела Сермон відповідно. Попри те, що у 2019-му Треворроу заявляв, що «Домініон» стане останнім фільмом, пізніше, у травні 2020-го, продюсер Френк Маршалл підкоригував слова режисера, сказавши, що це буде початком нової ери, а не кінцем франшизи. Ще б, якщо кожен фільм збирає по мільярду доларів, то який би дурень відмовився від продовження висмоктувати бабосики з динозаврів. Приблизно у цей же період стало відомо, що в картині з'явиться вся оригінальна трійка героїв, а також Джастіс Сміт, Даніела Пінеда та Біді Вонг знову виконують свої ролі Франкліна Веба, Зії Родрігес та доктора Ву. Сценаристи хотіли, щоб головною героїнею в Домініоні була докторка Елі Сетлер.
Треворроу проконсультувався з вченими щодо ідей для сюжету, прагнучи зобразити глобальну екологічну кризу, спричинену генетичним втручанням, яку першим помітив би палеоботанік. Він дізнався про програму DARPA, Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів, в рамках якої комахи поширюють пестициди на сільськогосподарські культури, що надихнуло його на сюжет про сарану. Ой, ця сарана, ми до цього ще повернемося. З нових облич додалися Кембл Скотт, Деванда Вайс та Мамаду Аті. Зйомки шостого фільму під робочою назвою «Аркадія», відсилка до корабля, який перевозив динозаврів на материк у полеглому королівстві, розпочалися у канадському Ванкувері 19 лютого 2020 року, а за тиждень було оголошено, що стрічка матиме назву «Світ юрського періоду. Домініон». 11 березня було оголошено, що Майкл Джакіно знову напише музику до фільму, а вже за 2 дні компанія Universal вирішила призупинити виробництво на невизначений термін через пандемію коронавірусу. Процес відновився на британській студії Pinewood 6 липня. Наприкінці серпня зйомки перенесли на Мальту з другою знімальною групою, оскільки актори отримали позитивний результат на ковід. Однак 6 жовтня через ту саму пандемію зйомки фільму були знову відкладені та зрештою завершилися 7 листопада. Загалом процес фільмування став справжнім випробуванням для всіх членів творчої команди, не кажучи, що й для студійних босів вилився у додаткову немаленьку копійочку. Оскільки через пандемію вихід фільму був відкладений на рік, це дало Коліну Треворроу час попрацювати над візуальними ефектами, зведенням звуку та саундтреком як окремими процесами, на відміну від більшості фільмів. Стрічку було завершено 6 листопада 2021 року, і спочатку вона тривала понад 2 години 40 хвилин, що викликало занепокоєння студії щодо того, чи будуть кіномани дивитися такий довгий фільм під час пандемії. Це змусило режисера скоротити кінотеатральну версію до 2 годин 27 хвилин. На щастя, розширена версія увійшла до релізу на домашніх носіях, а Треворроу зрештою сказав, що вона більше відповідає його творчому баченню. Як завжди, прем'єрі фільму передувала широка маркетингова кампанія, що обійшлася Universal у 145 мільйонів доларів, де окрім традиційних контрактів із супутніми товарами було випущено мультсеріал «Світ юрського періоду. Крейдовий табір» та короткометражне продовження полеглого королівства, дія якого розгортається у парку, де відпочинок сім'ї у трейлері переривається приходом самки насутоцератопса з дитинчам, на яких нападає алозавр. Після того, як самець насутоцератопса захищає свою сім'ю, алозавр звертає увагу на людей, яким дивом вдається вижити. У фінальних титрах демонструються інші приклади взаємодії людей та динозаврів у новому світі, а також безпосередній пролог до фіналу трилогії з ілюстрацією до історичних подій. Але про це пізніше.
Що ж стосується самого виробничого бюджету, то тут фігурують цифри від 165 до 265 мільйонів. І, на мою думку, фільм виглядає скоріш за все на першу цифру. Але ймовірно, що з усіма ковідними труднощами, переносами, монтажами та доопрацюваннями кінцева сума могла сягнути й другої. Та попри це все, прем'єра фільму «Світ юрського періоду Домініон», яка відбулася в Мехіко 23 травня 2022 року та 10 червня у США, разом із подальшим прокатом показала, що вкотре вкладені гроші в юрський світ дають величезні прибутки. Хоч фінал трилогії отримав, м'яко кажучи, неоднозначні відгуки, стрічка зібрала трохи більше мільярда доларів по всьому світу. Тож давайте розберемося, яким фільм вийшов насправді. Через 4 роки після виверження вулкана на острові Нублар та інциденту в маєтку Локвуда, вимерлі динозаври тепер живуть пліч-опліч з людьми по всьому світу. Клер Дірінг та Оуен Грейді мешкають у віддаленій гірській хатині в Сьєрра-Неваді, щоб захистити Мейзі Локвуд, клоновану онуку сера Бенджаміна. Неподалік від них велоцираптор Блу виховує своє дитинча. В той час генеральний директор компанії Біосин, який відійшов контроль за популяцією динозаврів, Льюіс Доджсон, наказує своїм співробітникам викрасти Мейзі та Бету, дитинча Блу. Оуен і Клер вирушають їх рятувати. Паралельно з'являється вид гігантської сарани, який загрожує світовому врожаю та продовольству. Палеоботанік Елі Сетлер помічає, як сарана уникає сільськогосподарських культур, вирощених Біосин, та звертається за допомогою до палеонтолога доктора Алана Гранта. Тим часом Оуен та Клер відстежують своїх, скажімо так, діток на Мальті, де повним ходом працює чорний ринок з експлуатації динозаврів. На ринку вони зустрічають Кайлу Вотс, співчутливу пілотку, яка доставляє живий вантаж для торговців ринку та має доступ до штаб-квартири Біосін. Рятуючись від нападу зграї атроцерапторів, вона погоджується доставити туди Оуена та Клер. Всім відомий Ян Малкольм тепер працює на Біосин. Він запрошує Алана та Елі до штаб-квартири, щоб таємно допомогти розслідувати проблему сарани. Зрештою, як-не-як, названі батьки Мейзі добираються до центру Біосин, у той час як Алан та Еллі, викравши зразок сарани, втікають. Виявивши зловмисників за допомогою записів з камер спостереження, Доджсон підпалює лабораторію сарани, щоб знищити будь-які докази. Вогонь поширюється, охоплюючи весь об'єкт та штаб-квартиру. У той час, коли нова трійка героїв об'єднується зі старою, Доджсон намагається втекти з ембріонами динозаврів монорейкою, але три дилофозаври вбивають його в тунелі. На героїв нападає гіганотозавр. Фіг знати чого, але ніби як головний бос фільму.
Зрештою, його вбиває Тірекс, щоправда, спільно з теризінозавром. Врятувавшися, доктор Ву каже, що може запобігти апокаліпсису та випускає модифіковану сарану, яка містить патоген, який він виявив під час вивчення Мейзі, успішно знищивши спалах сарани. Еллі та Алан нарешті цьомаються, Оуен, Клер та Мейзі повертаються додому, де Бета воз'єднується з Блу. По всьому світу динозаври вчаться співіснувати з сучасним світом. Почнемо з очевидних проблем фільму, а потім я трішки стану на захист картини та спробую пояснити, чому насправді вона не настільки погана. Що ж, звичайно, Світ юрського періоду Домініон – це невдалий фінал трилогії. Його справедливо критикують за сюжет та прогалини в ньому, персонажів та їхні діалоги і, мабуть, в першу чергу за лінією з сараною. Так, не можна не погодитися з тим, що коли у вас є купа динозаврів на волі, які можуть атакувати міста, повернення основного тріо героїв, людський клон, робити головною ідеєю нашестя сарани – це поганий вибір. І я розумію бажання Коліна Треворроу підняти актуальне питання масштабної екологічної катастрофи. Але те, як це втілено у фільмі та загалом перетягує на себе увагу, це вже занадто. Чому хтось вирішив, що зав'язка, де глобальна корпорація прагне усунути конкурентів з продажу кукурудзяних полів таким шляхом, це гарна ідея? Ніхто не замислився, що коли сарана знищить всі поля, крім Біосін, це буде виглядати доволі підозріло. Гаразд, досить вже про сарану. Також для мене дивним переходом стала лінія Мейзі, коли дочка Локвуда Шарлот створила власну копію, яку виносила як свою дитину. Однак померла через генетичне захворювання, яке натомість відсутнє у Мейзі. Саме тому вона ключ до вирішення усіх проблем. Особливо цілий фільм дратував відвертий перебір з контролем динозаврів за допомогою руки. Якщо це логічно сприймалося в першому світі, коли зрозуміло, що в Оуена та велоцирапторів особливий зв'язок,
Ну, це людино-тваринний зв'язок, що базується на взаємоповазі.
Угу. У мене був пес. Вічно терся об мене.
то тепер творці чомусь вирішили, що це буде працювати абсолютно з усіма, як людьми, так і динозаврами.
А хто платитиме? З рукою говори.
Також не особливо вдалими є і кілька відсилок до оригіналу.
Не ворушіться.
І якщо сцена, де Малкольм махає вогнем, ще куди не йшла, то момент, коли Сетлер знімає окуляри, просто вставили, щоб вставити. Що ж стосується решти вище згаданих проблем, то скажіть, у попередніх фільмах нічого такого не було? Ніколи в серії персонажі не робили ідіотські вчинки, ніколи не було тупих і нудних діалогів чи сюжетних дір. То чому ж тоді більшість не хоче помічати це, скажімо, в «Загубленому світі», але з ніг до голови поливає Домініон? І в мене є кілька версій, чому так. Перша, то ж було давно, і тепер це класика. Ай-яй-яй, сварити не можна, це ж робив сам Стівен Спілберг.
Друга – це завищені очікування щодо Домініону. Так, не можна не визнати, що фінал не впорався із покладеними на нього сподіваннями, але я думаю, швидше за все, такий результат був би у будь-якому випадку. Знайшлися б люди, які критикували тоді за брак нових ідей, за великий акцент на динозаврах, таке мало ймовірно, та все ж, чи будь-що інше. Говорячи про очевидні мінуси, я б ще згадав головного диноантагоніста – гіганотозавра. Окрім не особливо вдалого, на мій погляд, та реалістичного дизайну, який більше нагадує дракона з «Гри престолів», завдячуючи цьому хижаку з'явилася одна з найдурніших сцен.
Гіганотозавр. Найстрашніший в історії хижак. Два верховні м'ясожери в одній долині. Незабаром залишиться хтось один.
Let's get ready to rumble!
Я не вірю своїм окулярам.
Як Колін Треворроу зміг зняти водночас найкрутішу та найгіршу сцену з Тірексом, для мене загадка. Очевидно, ковід таки дався взнаки. Згадуючи гіганотозавра, перейдемо якраз до розширеної версії фільму. Найдовшою та найважливішою видаленою сценою є пролог, в якому нам демонструють доісторичне життя динозаврів та битву того самого Гіга з Тірексом. Окрім того, що цей епізод просто красивий, він ще й пояснює, скажімо так, особливі стосунки між двома альфа-хижаками та робить фінал самого фільму більш логічним. Ще однією вирізаною сценою стала бійка овіраптора та листрозавра на чорному ринку. Загалом епізод на ринку мені дуже нагадує сцену в барі із «Зоряних війн», що, на мою думку, не дуже пасує юрській франшизі та знятий місцями доволі дивно. Решта вирізаного матеріалу – це в основному розширення вже існуючих сцен та діалогів. Не всі вони 100% необхідні картині, та все ж вони більше розкривають певних героїв, їх мотивацію та роблять деякі рішення більш зрозумілими. То чому ж тоді було прийнято рішення про вилучення цих сцен? Очевидно, це хронометраж. Творці боялися, що для пересічного глядача, а особливо дітей, тривалість у майже 3 години буде занадто. Можливо, в якійсь мірі й так, але, на мою думку, ситуація тут подібна до того ж таки «Загубленого світу». У вас фільм і так виходить перевантаженим та задовгим, тому додаткові 15 хвилин ситуацію не врятують. Натомість змогли б значно покращити загальне розуміння та сприйняття картини. Тому тут я буду солідарним із Коліном Треворроу і скажу, що саме розширена режисерська версія – це той варіант фільму, який потрібно дивитися. Із позитивного також хотілося б відзначити практично всі сцени з динозаврами. Ну, за винятком вже згаданої дивної із покусуванням носу Та фінальної, яка відбувається традиційно для світу в темряві, але на відміну від попередників знята не так вдало та якісно. Чудовими є сцени з атакою Кетцалькоатля на літак, буйства хижаків на вулицях міста, особливо напруженою та атмосферною за участю Теризинозавра та Клер. Словом, прекрасно, але хотілося б чогось подібного більше. Що ж стосується персонажів та акторської гри, то мені загалом сподобався шлях героїні Брайс Даллас Ховард, яка з банальної кар'єристки, що бачить в динозаврах суто ресурс, перетворилася на борця за живих істот та намагається реабілітуватися за свої попередні вчинки. Кріс Пратт все ще персонаж бойовика з Сільвестром Сталлоне, тут без шансів. Доволі оригінальним, хоч місцями і дивним, вийшов Льюіс Додсон. Але в принципі він і в першому фільмі був, скажімо так, на приколі.
Доджсон! Не називай мого імені. Доджсон! Доджсон! Це Доджсон. Усім начхати.
Джеф Голдблюм все ще харизматичний, а Сем Ніл та Лора Дерн змушують постійно ностальгувати. І, звичайно, чудово, що творці виправили рішення Джо Джонстона розвести героїв у третьому парку та завершили їхню арку так, як це й очікувалося. Не дуже сподобались героїні Ізабели Сермон та Деванди Вайс. Перша стала просто бісячим підлітком, яка постійно всім та всіма незадоволена. Натомість потенційно перспективний персонаж Кайла Вотс мені здалась непереконливою та недорозкритою. Ну і на солоденьке кілька слів про традиційні паралелі другої трилогії із фільмами Monsterverse. Хоч студія Legendary вже не брала участі у виробництві третього світу, адже їх спільний контракт з Universal закінчився у 2018-му, фільм все ж має кілька очевидних аналогій. В першу чергу це, звичайно, сама назва Домініон, яка співпадає з підзаголовком коміксу про Годзілу. Також у сюжеті є значні схожості з фільмом 2021 року «Годзіла проти Конга». Це аналогічна зла корпорація, до якої потрібно буде проникнути групі людей,
У Біосині ми прихильники ідеї, що динозаври здатні навчити нас багато про самих себе.
Засновуючи Apex Cybernetics, ми мріяли про нові способи виходу за межі людського потенціалу.
Голова компанії Льюіс Додсон заснував притулок у Доломітових Альпах Італії.
Я Уолтер Сімонс. І для мене велика честь вести Apex у прекрасну нову еру людства.
та поділ головних героїв на дві команди, які паралельно будуть вирішувати свої задачі. І тут слід сказати, що в четвертому фільмі Monsterverse це все втілено значно вдаліше та органічніше. Підбиваючи підсумки, скажу, що Світ юрського періоду Домініон, звичайно, не став тим фільмом, на який всі очікували, та не зміг у повній мірі достойно завершити другу трилогію. Він має очевидні проблеми, та навіть при усіх неоднозначних рішеннях міг би бути вдалішим. Та я б не сказав, що це найгірший фільм в серії. Так, він нерівний, повторює ті ж помилки, що й попередники, ще й створюючи нові, але в ньому є і цікаві рішення та чудові сцени.
Коротше кажучи, добре, що фільм зібрав касу, що дало змогу продовжувати серію. Тож сподіваємось, що відродження зможе виправити помилки та стане дійсно початком нової ери. Слава Україні!